Сьогодні ми відзначаємо 11 років батальйону «Донбас», 11 років війни, боротьби і крові за нашу землю. У 2014-му ми були групою добровольців без бойового досвіду. Шахтарі, вчителі, робітники – звичайні люди, які не могли стояти осторонь, коли ворог вдерся на Донбас. Ми взяли зброю до рук та пішли в бій. Так в полум'ї війни народився наш батальйон. Наш шлях починався з боїв під Карлівкою у травні 2014-го. Ми недосвідчені, але рішучі зіткнулися з ворогом віч-на-віч. Тоді ми втратили перших побратимів, але зупинили просування окупантів. Далі звільнення Попасної, Лисичанська, Маріуполя. Кожен бій був уроком, оплачений життями. Іловайськ став нашою трагедією. Ми боролися до останнього, але зазнали важких втрат. Та ми не відступили. З добровольців ми стали професійним підрозділом Національної гвардії України. І у 2022 році, коли ворог розпочав повномасштабний наступ, батальйон «Донбас» знову опинився на передовій. Ми вели запеклі бої за Сєвєродонецьк, Попасну та Рубіжне. Вуличні бої перетворили кожен метр на поле битви. Під шквальним вогнем ми тримали позиції в Серебрянському лісництві, Тернах і Майорську. У Харківсько-Лиманській наступальній операції, зокрема під час звільнення Волохового Яру, Куп'янська та Зарічного, наші бійці показали, що таке справжня міць. Сьогодні, у 2025-му, ми продовжуємо бій у місті Часів Яр. Кожен із вас на передовій чи в тилу – це Донбас. Ми воюємо за кожний клаптик нашої землі, за наші міста і села. Наше гасло «Сонце України встає на Донбасі» – це клятва, що ми звільнимо нашу землю. Ми почали без досвіду, але стали силою, яку ворог боїться. Я пишаюся кожним із вас. Дякую за вашу відвагу, за те, що ви б'єте ворога щоденно. Дякую ветеранам за досвід і сім'ям за підтримку. Ми Донбас, і ми йдемо до перемоги. Слава батальйону «Донбас»! Слава Україні!